Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні хочу зробити вам огляд нашої кукурудзи. Першою, якраз вона перед вами, є кукурудза під назвою Розі. Це новий гібрид. Її можна, до речі, впізнати серед інших. А в неї, бачите, такі е, ось ці волоть рожевого кольору, прям такого насиченого. Всі інші біленькі, а вона ось така червоненька. Невисока, на зріст вона десь метр шістдесят, метр сімдесят. Ось так виглядає качанчик, зараз ми його роздягнемо. Ось таке повне, дуже добре запилене, гарний качанчик, але коротенький. Наступний гібрид – це вишиванка від Мнагору, вона височенька, і волоть також має ось такого темнуватого кольору. Вона найвища, напевно. Ось ця вишиваночка, зараз глянемо її качан. Дуже гарне зерно, але хочу попередити, що воно перезапилює інші кукурудзи. В нас розі поруч та інші, і вони попадаються з перезапиленим зерном ось такого кольору. Але дуже виглядає ефектно. Качанчик не маленький, але ось верхівочка, бачите, рядочок не тримає. Далі білий кролик також Мнагорівська. Буде ось така височенька, вона також дуже висока. Мнагорівський найвищий з тих, що в нас є. Давайте качанчик глянемо. Розпаковуємо. Розпаковка. Цей качан має бути абсолютно білого кольору. Але, але, я вже бачу, що в нього зерна попадаються і жовтенькі, тому що біля нього знаходиться біколор. Я думаю, що так як біля нього ще й з іншого боку вишиванка, то ще й можуть бути рожеві попадатися. Але, в принципі, качан непоганий. Він такий набитий, рядочок більш-менш згори тримається. Такий достойний. Наступна це біколор, також від Мнагору. Так, ну що ж, качанчик.
До речі, качан найкращий, напевно, із мнагорівських, тих, що в нас були. Він такий прям повний, але, бачите, трішечки перезапилення йде. Все ж таки перехресне запилення, якщо ростуть поруч, нікуди не дінешся. Так, качан дуже гарний. Далі поглянемо на кукурудзу Майбіко. Не скажу, що вона нам сильно сподобалася, але вона в нас посаджена, тому покажемо. Це також біколорна кукурудза, як і Розі. Ну, ось цей саме екземпляр дуже гарний качанчик, повний, гарно запилений. Краще, ніж Розі було. Ну і наостанок вам покажу Камберленд. Він у нас ще не високий, тому що він посаджений найостаннішим, він ще тільки-тільки починає квітнути. Тому огляд саме цієї кукурудзи буде трішечки пізніше. Але загалом, як Майбіко, так і Камберленд нам, не скажу, що сподобався на сто відсотків. І ось той, який в нас був минулого року, в нас був це Б С С сімдесят п'ять десять, якщо я не помиляюся в цифрах, то він нам сподобався набагато більше. Ми до нього більш схиляємося. Від Мнагора не скажу, що нам сподобалося, багато кукурудзи не зійшло. Далі, погано запиль-, запилюється він, не всі ряди виконані, виповнені, тобто не всі ряди рівненькі, і верхівочка дуже часто або погано запилена, або ряди, скажімо так, негарні ряди, тому що вперше, коли відкриває клієнт качан, він бачить саме верхівку, а вона дуже часто не дуже гарна. Тому ось до мнагорівських ми відносимось так трошки скептично. Цього року посадили їх для проби, і ця проба нам не сподобалася, скажімо так. Ось такі висновки поки що.